Знаєте, сидів, жив, не тужив, нікого не трогав, як раптом на мене напало лютий motivation. Тому сьогодні, друзі, я розповім вам історію про мисливців, про легендарних мисливців на демонів. Гадаю, настав час розповісти, в честь кого існує назва мого каналу. І раз я уже став для вас тим самим відео, який скоротить вам сніданок, обід чи вечерю, не бачу причин затягувати. Це Devil May Cry 5, а у мікрофона Spardovych. Поїхали! Колись давно темний лицар демон Спарда повстав проти своїх та захистив людство від злих демонів, закрив хід з пекла у людський світ за допомогою меча Ямато та дозволив простим смертним жити та не тужити і лиха не знати. Спарда у свою чергу покохав людську жінку Єву, яка йому народила двох синів-близнюків, старшого сина Вергілія та молодшого Данте. Проте король демонів Мундус знайшов зрадника, вбив його, а разом із цим вбив його дружину. Молодшого сина вдалося сховати та врятувати, проте старший син врятуватись не зміг. У третій частині Данте зустрічає свого давно втраченого брата Вергілія, який шукає нову силу та могутність. Між ними стається битва, в ході якої Вергілій потрапляє у пекло. Про таку річ, як другий Devil May Cry, не воліють згадувати навіть самі розробники, тому і я не стану. А у першій частині нам нарешті розкажуть про те, що є просто офігенне агентство Devil Me Through, як до нас на пікнічок ще залетить одна жінка, схожа на нашу маму, яку звуть Тріш, і як Данте Spardovych дасть піздюліну самому королю демонів Мундусу. У четвертій частині нас познайомлять іще з одним мисливцем на демонів – Неро, який є родом з Фортуни. Ну, типу, блядь, з міста Фортуни, а не типу з пані Удачі. І ось нарешті я можу говорити про Devil хоче какать 5. Наш місцевий надійний барига Морісон, підкинувши нам чергову роботу, тепер стоїть і сцикає, чи виконую я цю роботу. Ну, перш ніж було брати з мене, бля, їбаний відсоток, треба було спочатку роботку норм підібрати, а? А що тут, в принципі, у нас за робота? А треба просто деінсталювати наслідок роботи ярих фанатиків Грінпісу, які дещо переборщили з вирощуванням дерева. Відповідальний за цю незаконну ничку для закладок один демон Урізен, і зараз ми у ролі Неро прямуємо іти ламати йому їбало. Бачите, у пацана немає руки? Це ще одна причина, чому ми йдемо ламати йому пьоздич. Гра нас тут зараз пробує навчити, як тут мечем махати, пістолем стріляти, але я цю гру вже не перший раз проходжу, тому пістолем махаю, мечем стріляю, ну коротше, все уже знаю. Тому без зайвих слів залітаємо в кімнату до цього Нуруфена, ой, Урізена, і, бля, будемо ламати йому пьоздич. Заходимо ми його в скромну кімнатку, а тут, виявляється, вечірка щось почалась підходити вже до кінця. Дівчата вже в хлам валяються, Данте теж щось розкис, доводиться мені зі всім гівном розбиратись. Але тут у дрочену, ой, Урізену вирішив допомогти сюжет. Тому на цей раз ми перевіряємо міцність стінок власною спиною та самі закисаємо. Але як тільки Урпізен, ой, бля, Урізен вирішив заюзати добивалку, тут врешті прокинувся Данте, нагадує нам, що він все ж крутий перець, і увійшов в режим Devil Trigger, летить ривочком давати піздюліну, даючи нам час втекти. Але проти Данте теж використовує таку надто імбову річ, сюжет, і починаючи з цього моменту справи будуть іти надзвичайно паскудно. А паскудно, бо тому що дерево розбушується, бля, почне, сука, Людей убивать, демонів кидать, коротше, одним словом, піздець. Проходить місяць з того дня, як наші мисливці програли файт у дереві. Це сране дерево Кліпот розпустило свої корені куди тільки змогло, і з ціллю зібрати якомога більше людської крові, адже людська кров — це є головне джерело демонічної сили. Зараз у нас тут залишилися Неро та Ві. А хто такий цей ваш Ві? Це чувак, який все ж вмовив Неро не істерити ще місяць тому, а по сумісництву це і чувак, який і дав нам цю роботу на зрубку незаконного дерева. У нього теж є кілька демонічних сил, але не настільки крутих і сильних, як у того ж Неро чи тим більше у Данте. Тому він і звернувся по їх допомогу. Зараз у нас ідея цілком проста: зрубати корні Кліпота, щоб він не так сильно кошмарив людей, не так багато збирав крові, і його потім було легше зрубати, а потім знову завітати до Упіздренича, ой бля, Урізена, і зарубати уже його. З цього моменту гра нарешті починається, і починається вона з стильного музону та прикольних викрутасів від Нерича. Прибули ми нарешті роздавати піздюліни демонам, але поки вони у свій час навалюють місцевим солдатам. Але як добре, що до них прийшла допомога.
Ну що, закібербулили тебе, да? Ну не знаю, що тобі подіяти. Вимикай комп'ютер, хизи, звалюй нахуй.
Тут нам ігра показує, що молодому присобачили досить офігенний багатофункціональний протез, який замінить йому демонічну культяпу із четвертої частини. Кінцівка ця металева, до слова, насправді дуже крута, а головна її фішка у тому, що у неї є велика кількість різновидів. Є звичайна прелюдія, яка наче як енергію випускає, є гербера, якою можна класно маневрувати по карті, є підпалювач, який підпалює меч і витворяє вогняний секс на екрані. Одним словом, девайс годний, і я з радістю пробуватиму реалізувати весь його потенціал. Як я казав, наша ціль — винищувати корні Кліпота, щоб той став слабшим. Першим чудом-юдом, який всерйоз вирішив мені завадити, став цей Голіаф, який передивився Наруто і тепер мріє стати Хокаге, але у світі демонів. На його нещастя, він не головний герой цієї історії, тож і титулу Хокаге йому не бачити.
Somebody call a doctor?
Отож, панове, перед нами перший повноцінний бос, якому нарешті можна запхати пістоля прямо в попу. Бос з цього голіафа вийшов досить приємним. Скотиняка така велика, бігає, культяпами своїми махає, а ще він виявився непоганим фаном обжорства, тож почав у мене ще всяким блювотинням кидатись. Було приємно і красиво з вами потанцювати, але ваше місце у параші, і чекайте свого наступного виходу.
Тут ще й прилетів Ві, застілив мій фраг, як останній пацюк, ну бля, реально криса, сука. Але покуда він тут замовник, то і почав розкидувати, що по чому. Так і далі вирішили триматися плавно, а саме влаштувати різню тупим демоном, паралельно обрізаючи корні кліпота. Рухаючись далі суворо прямо, я наткнувся на чергового боса. Чи то не до Андромеда, чи то що, але цілуватися з цією мадам я би явно не став. Не говорячи вже про те, щоб поділитися з нею своєю поварською сосискою. Єба, бля, вона ж її знищить, нахуй. Цей бос по своїй суті теж нічого складного не представляє. Тримаємося в упорі коло цієї чертяки, запихуємо їй меча прямо в ротяку по саме гузло і головне, ухиляємося від всяких її лазерів, і тоді перемога в кишені. Розрізавши цю чортяку по кусочкам, помічаємо знайоме обличчя. Це виявилося Леді, одна з подруг Данте, з нею він познайомився ще у третій частині, коли з братом сімейні розборки мав. Зараз вона є хорошим братом по зброї і разом з Данте тоді місяць тому йшла давати піздюліну Узурпендричу, ой бля, Урізеничу, ой бля, Урізену. Але не вийшло і не фартануло. Урізен її тоді забрав собі у невеличке рабство своїми тентаклями. А як же ж, блядь, ну, а як же ж іще, ну, блядь, ну, японці, бля, хулі. Але коли ми вже звільнили леді, вона була така трошечки, ну, знаєте, в чому мати народила. І за цим всім процесом нас застала Ніко, яка почала підколювати нас, мов, як ми могли зрадити Кірія. Кірія — це, на секундочку, дружина Неро. Він там з нею оце от шури-мури всі діла ще у четвертій частині. До слова про Ніко, це ще один чудовий компаньйон наших мисливців, яка тут виступає інженером приладь для різноманітного винищення демонів. Вона конкретно зараз виготовляє для Неро його протези, а її бабуся колись займалася більш звичним видом зброї, наприклад, пістолети, якими зараз любить користуватися Данте. Так, ті самі легендарні Ебоні та Айворі. Ніку можна буде викликати за допомогою телефону, які розкидані по всім локаціям і на кожній локації по-різному. І кожного разу, коли її викликати, то можна буде побачити унікальну катсцену.
Come meet me. I'm at.
Yeah. Keep your panties on. I see ya already. Be right there.
Далі ігра вирішила нагадати нам основний принцип побудови нашого світу, а саме ніщо у світі не може бути ідеальним. Тому тепер у нас ігра за Ві. Якось у ролику про дружелюбного сусіда людини-паука я згадував подібний недолік, а зараз маю кращу можливість про цей недолік розказати. У Devil May Cry завжди був Данте, який красиво роздавав усім піздюліни, що зблизька мечем, що здалеку пістолетами. Данте завжди робив це красиво, видовищно, але найголовніше, що він це робив різноманітно. Робив він це завдяки своєму широкому різноманітному арсеналу ближньої та дальньої зброї, а ще завдяки своїм чотирьом унікальним бойовим стилям: стрілку, мечнику, гвардійцю та трюкачу. Потім четверта частина додала нам такого персонажа, як Неро, який начебто спочатку має досить бідний арсенал зброї, лише меч та пістолет, проте йому дали демонічну руку, яка у свою чергу виробляла дуже багато викрутасів, тому теж доволі таки непогана заміна Данте. Не найкраща, Не ідеальна, але непогана. А що нам тепер на цей раз подарували? Ось цей місьє з тростю, який стоїть в АФК, поки в його підсоси все зроблять замість нього. Окрім того, що мені просто доводиться стояти в АФК, мені ще й доводиться ускладнено викручувати всі комбінації, адже для того, щоб їх робити, потрібно керувати лівим сосочком, який, у свою чергу, буде керувати самою моделькою Ві. І через це Ві дуже часто може потрапляти у центр замісу, через що його можуть дуже часто відправляти до Вальгали. А сам по собі Ві битися не вміє, за нього б'ються його тіні, саме тому він постійно і стоїть в сторонці. Але це не є круто, це не є класно, і мені не подобається подібний геймплей. Саме тому, як тільки в сюжеті буде появлятися Ві, я буду робити усе можливе, щоб його якомога швидше проскіпати. Наш юний поет зіткнувся з паразитом Кліпота, з яким дуже швидко розбирається, але потім наривається на ходячого переносного зборщика роздачі пиздюлін, через що провалився трошки в канаву. Ех, класний був персонаж, от реально, без хуйні, ще краще, що його так швидко забрали з екрану. Ех, блять, він вижив, і ми далі будемо за нього грати. Прогулявшись разом з щурами по підвалах, юний поет нарешті виліз назовні і застав розмову двох демонів – Малфаса та кавалерії Анджело. З їх розмови він дізнається, що ще досі десь є меч демона Спарди, який краще знищити, щоб у людей не було шансу на камбек. Да, меч демона Спарди є настільки сильною річчю, що завжди лякав демонів. І тому демон хоче зайвий раз перестрахуватися, щоб у людей і дійсно не було шансу на камбек. Достатньо розумна і класна думка, але є одна проблема, про неї почув Ві. Тому цей місьє, недовго думаючи, приходить до висновку, що цей мечик потрібно залутати і потім віддати його Неро, щоб він вбив ним Урізена. А зараз нам дають побитися із першою стадією кавалерії Анджело, де він на конику катається. У перший раз, коли я з ним бився проти нього за Ві, то бос давався тяжко. Він постійно вбивав моїх підсосів, а на Devil Trigger не завжди встигав назбирати, тому доводилося з ним повозитись. Він ще й постійно розкидував всякими шариками, в яких час зупиняється, і через це він постійно по мені попадав своїми атаками, тому бої трохи затягувались. А зараз це була дуже приємна заклікувалка боса. Але після неї нам нарешті знову дають пограти у Devil May Cry. Тобто ми знову повертаємося до Неро. Неро якраз тільки починав думати, як леді до тями привести, а як раптом знову з'явився цей ходячий арсенал і почав наводити кіпіш. У мене під керуванням уже не недоінтелігенція без шляпи, а солідний брутальний чоловік з палаючим мечем за спиною, тому easy катка. Після битви вже до тями і леді прийшла, яка розказала, що Тріш так само зловили, як і її саму. А що сталося з Данте, вона не знає. Так само прийшов до Бусіка і Ві, де ми разом уже подумали, що можна знову зробити візит до Урізена, а Ві тим часом піде якраз шукати меч Спарди. Спочатку глянемо, як там Неро. Він уже, прогулюючись по знайомим йому місцям у самому дереві, дійшов таки до Удрочена, ой бля, Урізена, так би мовити, організувати раунд 2. Говорячи про Нурофена, ой, йолки-палки, Урізена, як про боса. За ним насправді закріплюється дуже багато атак, які ми вже бачили. Наприклад, куля зупинки часу, як у кавалерії Анджело, лазери, як у Андромеди, червоний блювок, як у Голівафа і так далі. Вурізена, ой, бля, Вурізена, ой, а я ж так наче і сказав.
Короче, в Упропена є, звісно, свої кілька атак, але до чого це я? З одного боку, це можна приписати розробникам як невеличку халтуру. З другого боку, нам так можуть спробувати показати, наскільки Урізен справді є сильним, що він роздає частки своєї сили своїм підсосам. Але у цьому файті досі проти нас битиметься сюжет. Спочатку Неро наче й проб'є щит Нурофена, ой бля, Упропена, ой бля, Нурізена, короче, бля, пробив щит, від чого Нурофен в свою чергу видає реакцію.
Нихуя себе.
І вже встав повністю на ноги і одразу відправив Неро у нокаут. Як тільки на нас вирішили взяти на закусон до пивка, прилітає якась інша демонічна чертяка і якогось хера нас рятує. Урпізен, ой бля, Урізен уже вдруге каже:
Нихуя себе.
Неро відправляється у відключку, а нас тим часом знайомлять іще з часткою передісторії всієї цієї фігні. Ще до того, як Данте вирішив потягатися з Хуюзеном, ой бля, Урізеном, один на один у дереві, до нього в агентство завітав його бригадир, який підкидає йому роботу. Як можете глянути, ні води, ні світла в агентстві нема, тому що давно ніхто вже не підкидав ніякої роботи. Тож, коли Морісон прийшов із замовлення нам кругленьку суму, Данте одразу за нього взявся, навіть не питаючи деталей. Чоловіка можна зрозуміти, туалети самі себе не змиють. Черговий раз зрозумівши, що ми спостерігаємо за лютою сігмою, нам включають світло і одразу дзвонять на телефон.
Devil May Cry.
Леті Петі намагається запросити нас на своє 18-ліття, тому у нас уже є друга причина взяти за замовлення. І тепер скажіть чесно, вам потрібні іще причини зрозуміти, що Данте це Сігма? До слова про замовлення, нас нарешті познайомили із самим замовником. Він представився як Ві, і замість того, щоб спитати в нього, чи він сюди прийшов вендету робити, Данте починає в нього розпитувати про саме замовлення. Той, звісно, йому починає розказувати про те, що Данте все хріново, є новий суперсильний демон, який хоче отримати нову суперсилу, щоб захопити весь світ. І як то кажуть, ніколи такого не було, і от знову. Але чим тут реально могли здивувати, ну, легендарного мисливця на демонів, а? Ну, що могло піти, бляха, не так? Повертаємось назад у майбутнє, де Ві у пошуках меча Спарти знаходить навіть дещо краще. Я би навіть сказав, декого краще. Ві знаходить самого Данте, який спокійно лежав та чилив на розслабоні, але старий надто сильно задрімав, тому заюзаємо трохи екстремальний спосіб, щоб його розбудити.
Да ты чё?
Данте прокинувся, і тепер настала його черга розказати, що і як відбулося тоді місяць тому. Нас назад закидують у ті самі події, де Данте з двома чудесними подругами заходить штурмувати хату Урізена. З цього моменту тепер офіційно можна сказати, що гра нарешті почалась, тому що нам тепер дають пограти за один з найкращих витворів мистецтва у жанрі слешер. Тепер під моїм керуванням ходячий секс, що максимально стильно та боляче роздає всім піздюліни направо та наліво. У нього велетенський арсенал зброї, як і на ближню, так і на дальню відстань, так ще й чотири стилі ведення бою, про які я вже розказував. Чого тягнути одним словом? Ми граємо за Данте, і на цьому вже, ну, далі можна не продовжувати. Данте — це уже синонім таким словам, як секс, кайф, насолода, краса, естетика, стиль Балдьож і так далі. Данте не дарма головний герой усіх ігор про демона, який вміє какати. Тому тільки спробуйте зробити шосту частину про Devil May Cry і не додати туди Данте. Сука, я вас по судам затягаю, блять, в Гагу напишу заяву. Повертаючись до історії, Данте прийшов до Норофена, ой, блять, до Урізена якраз у той момент, коли Леді та Тріш отримали свою порцію піздюлін. Там уже Данте використовує кодову фразу. І після чого починається бійка, але так склалось, що сюжет тут чомусь не любить пацанів, які готові кожному демону дати пізди, тому Данте теж відлітає спадки. Він так якось тут по-тупому відлітає спадки, бо він ухиляється від всіх блювків, легко пробігає по всім цим вашим кореням, тентаклям і тут подібне, а тут бац і влетів в якусь невидиму хрень і вже лежить, спить, не може встати. Але потім настає раунд 2, і тут уже можемо знову глянути на ліниву роботу сценаристів, яким лінь було придумати, чому і як Данте програє цю битву. Тому два ривки в сторону Урізена, де під час першого ривка нам зламали нашого офігенного та стильного меча, а після другого нас відправили у відпустку на місяць десь у залупу світу, у якій нас і знайшов Ві. Гра, на щастя, не припиняє нас балувати, тому і далі продовжуємо грати за Данте. По дорозі нас зустрічає кавалер'є Анджело, але уже без свого коника, щоправда, дещо сильніший. Тут знову ж таки бій балдьожний, видовищний, сам бос виглядає досить стильно та круто. Але оскільки ми у слешері, то швиденько його шинкуємо на капусту, крафтимо собі мотоцикл, яким я, щоправда, ні разу не скористаюсь, і паралельно ще Тріш витягуємо, яка, як виявилось, теж була на підробітку в Урізена. Нас тут якраз і Ві догнав, тож ми попросили його приглянути за Тріш. А самі ми поїхали далі демонам лиця чистити. Та як Данте уже Ві не може догнати, то він вирішив розказати історію свого народження для Тріш. Звідки колись взявся Вергілій, весь понівечений, почав навіть сипатися, і через це він хутчіш побіг до Неро, щоб відірвати йому руку, адже в тамтій руці був захований меч Ямато, той самий меч, яким колись Спарда закрив вхід для демонів у світ людства. Тут якраз два цікавих момента, що меч Ямато перейшов у спадок до Вергілія, в той час як для Данте Спарда приготував меч Ребеліон, який дуже часто ще перекладають як повстанець. Отримавши меч, Вергілій повернувся одразу в стару батьківську хату, зробив собі харакірі і відділив людську сутність від демонічної. Так на світ появився Ві та Урізен. Ві, у свою чергу, представляє все те людське, що колись було у Вергілії. Урізен – все те демонічне, що було у Вергілії. Після цієї милої історії, яку ми почули, уже сам Данте завітав у батьківську оселю. І у нього почались серйозні роздуми на предмет того, чому у кожного в роді Спарди є офігенний сильний меч, а у Данте простий Ребеліон. Типу у самого Спарди був клинок, який ще самі демони боялися протягом століть. Ямато, у свою чергу, був мечем телепортів, а ще є ключем до світу демонів. А Ребеліон, ну, він гарно на спині сидить, оце от коли ставиш його за спину, він там класно висить насправді. Тож, недовго думаючи, Данте послідував за своїм старшим братом, проколов себе залишком від Ребеліона та почав поглинати меч Спарди. Іншими словами, якщо Ямато відділяє людську сутність від демонічної, то Ребеліон поглинає демонічну сутність. Так, отримавши нову силу, Данте полетів давати піздюліну Нурофену, ой, Урізену. Тож все правильно, ця демонічна чертяка – це Данте. Тепер уже ніякий сюжет нам на заваді не стане, і ми зможемо спокійно дати пізди Урізену. Так ще й плюс нам дали новий режим, форму гріха, та сама форма, у якій Данте прилетів рятувати Неро. Нам ще й меч новий подарили, тому все це імба плюс секс. Назбираємо фіолетову полоску Devil Trigger, конвертуємо її у форму гріха і відправляємо Нурофена спати. Але ігра вирішила затягнути сама себе, тому Урізен телепортується в якісь їбіня, а наша компашка збирається разом, щоб обговорити свої подальші дії. Тут нам уже розкажуть, що Урізен відправився по заборонений плід, для якого і збирали людську кров. Цей заборонений плід дарує настільки велику і могутню силу, що навіть Мундус у свій час скористався таким плодом, щоб стати королем демонів. Тож нам наче треба поквапитися, щоб Урізен не захавав такий плодік. Але Сігма вирішив показати, що він Сігма, наглядно нам довівши це.
And you know this. That's why we broke up in the first place. 'Cause
I want you know that I am ready to go. Heartbeat, my heartbeat. I want you know whenever you are around, can't speak, I can't speak.
Після цього наші три основні ігрові модельки розійшлися кожен своїм шляхом, але до однієї мети – знайти Урізена і дати йому останній раз піздюліну, на цей раз смертельну. З цього моменту я постараюсь трішки прискоритись, упускаючи нецікаві та неважливі, на мою думку, факти. Почнемо з найменш цікавого та найменш потрібного ігрового персонажа. Шлях Фі привів його спочатку до того, що він загубив своїх трьох слуг, якими він бився, що уже точно показує, як він втрачає свої сили і що йому може скоро прийти кінець. І для того, щоб зібрати знову духів усіх докупи, нам потрібно буде побитися з трьома босами, з якими вже билися раніше. Після цього він натрапив одразу на Малфос, від якої наш поет уже мав би отримати піздюліну, але вчасно приходить Неро та випускає вже піздюліну для Малфос. Вона, до речі, теж класний бос. За здібностями я б її описав схожою до одного з ворогів Людини-паука, а саме плями. Було справді приємно та кайфово відпрацювати на вас кілька прийомчиків з боксу, прямо вам по лицю. Чи може лицям. Тут уже він не може навіть самостійно рухатися, тому Неро буде допомагати йти йому далі, за що у відповідь почує усю потрібну йому інформацію. Після цього нам уже нарешті покажуть, як тим часом ідуть справи у Данте. А він тут зустрів старого знайомого доброго песика, якого давно не виводив на прогулку. Цербер цей в собі має три стихії – крига, вогонь та блискавки, а відповідно буде три різні стилі бою від цього цуценятка. Тому знову ж таки це було круто, це було класно. Дякую за ще одного приємного боса, але я маю рухатись далі. Хоча ні, стоп, зупинка. Нам тут зв'язку сосисок подарували.
Здолавши цуцика, ми відкрили прохід до місця, де має бути заборонений плід. Спустившись, бачимо Нурофена, ой бля, Урізена, який уже готовий скуштувати цей делікатес на смак.
Кукі! Ам-ням-ням.
Нарешті нам дають з цим чортом покінчити раз і назавжди. У цьому бою Урізен вже вивчить трошечки кунг-фу, але в основному використовуватиме старі трюки, фінти та піруети. Просто це робитиме швидше та частіше. Але я за Данте, мать вашу, граю, тому easy катка. На тріумф моєї перемоги вже і хлопці прийшли подивитись, як раптом Ві, як остання сука щуряка, знову стілить мій фраг. Проте після цього на сцену виходить амбасадор сили та мотивації. Прошу вітати та шанувати Вергілій. Як і у старі добрі часи, Вергілій хоче наваляти Данте, але дає йому спочатку перевести дух, тому телепортується на верхушку кліпота.
Fuck you, Nero.
Данте, у свою чергу, розкриває для Неро головну правду цієї гри про те, що Вергілій його батько, а тому не може дозволити Неро битися з ним. Через це і відправляється один чистити ібасе своєму братику. По дорозі Данте ще розбереться з духами, якими керував Ві. Здавалось би, нікому не потрібний бос, але тут уже потрібно глянути з іншої точки зору. Ці духи напали на Данте не тому, що хотіли його вбити, а тому, що знали, що Данте їх вб'є, і так можуть подарувати нарешті спокій для Вергілія, адже вони були втіленням його жахіть та страждань. А тепер нарешті вершина крутості цієї гри. Дві сігми сходяться у поєдинку, і Вергілій як бос однозначно найкращий у цій грі та є одним з найкращих в ігровій індустрії в цілому. Вергілій матиме кілька стадій, під час яких буде по нам і катаною махати, і клинками кидатись, і у форму гріха входити, і Наруто косплеїти. Та і сам Данте не лох, завжди матиме чим відповісти своєму братику. Цей бій насправді є чудовим випробуванням того, наскільки добре ви освоювали всі механіки бойової системи за Данте, а саме таким боси в іграх і повинні бути, саме щоб випробувати ваші уміння. Я цей екзамен за Данте вдало проходжу, виписавши чудовий панч прямо у пузо, але ігра згадала про свою імбову зброю як сюжет, тому типу нічия. Данте уже і Вергілія доводить до відома, що він роздовбай ще той, зробив дитину і навіть аліментів, блядь, не платить ні разу. А холоп, що, блядь. І от два брати готуються до останнього ривка, як раптом знову з нізвідки не візьметься, прилітає якась демонічна чертяка і все стопає. Знову назад трішечки у минуле, і тут, в цьому минулому, я хочу розказати трошечки про Неро. У попередній частині нас з ним познайомили як з максималістським юнаком, у якого просто кров в жилах грає, дайте йому все розбушувати, все розкинути, адже він молодий, перспективний і все вміє. У цій частині Юнацький максималізм його хоч і не покинув, проте він набув певну таку мудрість, знаєте, розум, терпимість і тому подібне. І через це особисто для мене став набагато приємнішим персонажем. І знаєте, я зараз спробую навіть провести таку деяку паралель між всіма трьома, між Данте, Вергілієм та Неро. Усі троє стали в певний момент сиротами. Данте та Вергілій стали приблизно у 7 років, а Неро був сиротою з народження. Кожен із них є родом із роду Спарди. Кожен із них тепер розбирається з демонами, кожен з них є максимально сильний, кожен з них є максимально крутий і так далі. Проте все ж, не дивлячись на такі подібності між ними, у них трьох абсолютно різні шляхи. Почнімо, наприклад, для початку з Данте, який зумів вижити, якого зуміли врятувати, і тепер після цього він починає свою особисту війну з демонами, в якій він постійно намагається допомагати саме людям. Він став неначе як його батько, захисником людського роду. Проте цей захисник постійно тепер буде носити тягар того, що тоді той самий день врятували саме його, а не його брата. І через що буде в майбутньому тепер, напевно, й допомагати усім іншим, як тільки може. Беремо тепер Вергілія, якому у той день не повезло, щоб його врятували, через що він тепер повинен завжди виборювати своє право на життя. Через що Вергілію буде надзвичайно складно прийняти якісь інші поняття, окрім сили та могутності. І взяти тепер Неро, який у своєму юнацькому максималізмі неначе намагається завжди показати, завжди довести, що він на щось здатний, що він не безкорисний. А найголовніше, у своїй війні з демонами він хоче довести самому собі, що сам не являється демоном. І ось перед нами три найсильніші вбивці демонів, кожного з яких свій шлях, свій тяжкий характер, і в кожного з них є своя причина битися з демонами. Для чого я вам це все, в принципі, розказую? Для чого я провів такий невеличкий синтаксичний розбір цих персонажів? Тому що про цю серію ігор міг ходити стереотип про те, що персонажі там прості, не прописані і тому подібне. Все, що у них є, це надмірний пафос, показування крутизни і тому подібне. Але не дивлячись на таку простоту подачі, все одно глибина прописаності цих персонажів є. Для цього потрібно дивитися лише уважніше. І навіть зараз між Неро та Вергілієм має статися бійка, де Неро переможе. Я спочатку подумав, невже це справді така лінива прописаність сюжету, що Вергілій спочатку мусив розрізати себе навпіл на людську і демонічну сутність, потім з'їсти заборонений плід і вже тоді стати таким могутнім, що Данте спочатку мав отримати неймовірну поразку від демона Урізена, потім увійти в режим гріха і тільки тоді отримати свою могутність. А Неро змушений був лише подумати про те, що у нього нарешті є уже батя, і вийти на їхній же ж рівень. І лише зараз, от коли я прописую сценарій і записую текст, я подумав, а що якщо це метафора, в якій автор намагається сказати, що чим більше в тобі є людського, тим сильнішим ти є. Адже пам'ятаємо, що Данте та Вергілій напівдемони, в той час як Неро лише на чверть. А можливо, Вергілій своєю поразкою вирішив висловити не любов, принаймні, а повагу, цінність чи щось тому подібне. Бо як-не-як, саме в цей момент він дізнався, що у нього є син, до того йому це було невідомо. Або цілком можливо, що я просто цими кількома репліками виконав усю роботу замість сценаристів і додумав усе замість них. Вирішуйте самі. Зараз лише так як Неро виграв свій поєдинок у батька, то Вергілій тепер повинен спокійно і Мирно погоджуватись і відрізати корні кліпота. А для цього потрібно переміститись у пекло, відрізати корені і закрити вхід у світ людей. Разом з ним іде і Данте, щоб все пройшло гладенько. Тобто два брати тепер ідуть у пекло разом, з якої його ймовірно і не повернуться. А Неро тепер один з роду Spardovych залишається боронити людство від демонічної погані. На цьому все. Якщо підбити підсумок, то гра чудова. Чудова вона в першу чергу саме як слешер. Тут з кайфом та насолодою можна вбивати кілька годин, нарізаючи демонічну погань. Є, звісно, свої погані моменти, наприклад, сценаристи трохи не допрацювали, та і Ві як ігрового персонажа чомусь додали. Але цих мінусів недостатньо для того, щоб затьмарити однозначні плюси цієї гри. Для мене особисто ця гра є на всі 10 із 10. Вам у свою чергу я хочу подякувати за перегляд, за коментар, який ви написали, за лайк, який ви залишили. І не забуваймо, завдяки кому ми можемо у своїй мирній оселі під мирним небом дивитися такі веселі і приємні відео. Завдяки ЗСУ. З новими силами до нових перемог, друзі. До нових зустрічей.